Вітаю, вітаю на каналі. <laughs> Подивіться на Сашин вираз. Сашка он став. <laughs> Навіть не знаю, з чого почати. В Сашки сталася біда. Сашка пішов все ж таки лікувати зуб за мільйони гривень.
За всі гроші Польщі.
Та ти не говори, бо в тебе там ще ватка стоїть. То слухайте, ужасно. <clears throat> Вирвати зуб 9 тисяч гривень. Представляєте? <laughs> 9 тисяч гривень вирвати зуб. Сашка охерел від того всього. Записався в поліклініку <clears throat> полікувати зуб. І, коротше, виявилось так, що там вже нема що рятувати, бо там випала пломба, яка дуже довго стояла. Я все розповідаю, бо Саша не може говорити.
Так.
В нього стоїть ватка. Ну і, коротше, коротко, взагалі страшенно такі ціни, що то просто брак слів. Пішов до лікаря, зробили йому, що ти зробили, просвітлення? І сказав лікар, що виривати зуб. Ну, я думаю, якщо би там можна було лікувати той зуб, то лікування би вийшло дорожче і вони би більше заробили, знаєш? Бо вони би більше тебе натягнули на гроші. Він би не сказав, що виривати зуб. Тим паче то зуб мудрості. Так?
Угу.
Так що, як Він не підлягав ремонту.
Він не підлягає.
І Сашка охерел, як прийшлося заплатити. І заплатив, коротше, 9 тисяч гривень <laughs> за те, аби вирвати зуб. Представляєте, які ціни? То хоч бери і нікуди не ходи. Але як що зробити, як болить зуб? Так що ось так от, стільки от коштує. А ще дивно те, що, <clears throat> ну добре, ми тут живемо, і ми тут маємо страхівку, і по страхівці ходимо лікуватися. Але дивно, що деякі жінки тут, українки, каже Саша, що стільки жінок-українок було в поліклініці, і тим у нас дешевше по-любому, бо навіть поляки їдуть до нас лікувати зуби. Так що так от. Ну, ми не можемо поїхати, бо у нас робота. І отаке от. Так що сьогодні Саша не буде нічого коментувати, але хочеться коментувати. А що ми стоїмо? Тут світлофору немає. От. Ну і звісно, ми завжди в русі. Після стоматології йдемо прати свій одяг.
У прачечну, як завжди. Тому що у Варшаві взагалі вода така смердюча. Ну, хто собі може дозволити, має фільтри. Фільтри, має машини. Отак я тобі вчора розповідав, що моя шефова, вона приходить на роботу, вона взагалі плином пахне, просто пахне. Не так, знаєш, як цей. Ну і ще залежить, в якому будинку живеш. Так як ми, наприклад, живемо, що у нас старіки курять. Курять через витяжку. Цей виходить дим і в хаті смердить. Так що мусимо користуватись прачечною, а ми поїхали в ось такий елітний район. Ось такий район елітний в попередніх відео.
Джамала.
Так. Колись ми тут зустріли Джамалу. Ну і взагалі це Джамалу. Та Джамалу, може, знають. Це така співачка українська. Татарка. Вона татарка чи? Татарка. Ну, але вона українка. І розмовляє українською. І гарно ще розмовляє. А от там біля того будинку ми, де машина жовта, ми її побачили. Так що отак от. Сашка йде з усміхненою посмішкою. Задоволений. От. Ну, це район взагалі для багачів. О, зараз побачимо. О, а там вже людей. В тій прачечній ще Саша буде зайнята, напевно. Такі великі машини. А то діти з садика. Бачите, як дітей водять з садика.
Ja tylko sortuję.
Dzień dobry.
Trochę zawaliłem.
Właśnie tak patrzymy, że
Nie, ja tu długo nie będę. Bo sobie zrobiłem taką partię, posortuję i znikam. Zabieram to tak wszystkie. Spokojnie.
To ми будемо.
Jeśli pan chciał dojść do tej panelu, to ja pana wpuszczę.
Добре, окей. То що, ми почекаємо? Чи тут будемо загружати? Тут будемо загружати.
Це чорне.
Так?
Białe te kurtki.
Добре. Я буду загружати, а ти.
Ale nie będziemy to robić.
Ну що,
Запрягаємо хлопці коні.
може, ми завалили темним і завалили білим. Все, заблокувало. Зараз будемо.
Скільки людей?
А люди от скільки тут ставлять. Тримай гроші. У нас є така дисконтна картка. Спочатку треба поставити на дисконтну картку гроші. <clears throat> Сашка то буде робити.
Що?
Може, неправильно.
Угу.
Ой, мужик стільки тут приніс, дивись, самого білого, то, напевно, з якогось хостела або готеля. Бо тут саме біле. Так, użyj gotówki, by doładować kartę. А що там пише? А, 3 злоти лишилось. О, ще краще. 100 злотих не йде. Може, пом'яти треба, бо вони нові.
Угу.
Помни їх так. Ні, не так, ну так шмячкай, отак. Бо вони нові. Ще краще. Ха! Я в шоці.
Угу.
Капець. А не можна тут карткою доладувати?
Ні. Мгм.
Не можна?
Мгм.
Тільки готівкою? А може, то треба розміняти, Сашка? То вже так було, слухайте, ми в банкоматі знімаємо гроші і... А ні, то щось не буде.
Вони взагалі сотні не хоче брати.
Ну? Може, треба п'ятдесятки? Може не... А, тільки банкноти 10, 20, 50.
А. Угу.
Я піколе. <clears throat> То може я
І зрозумію.
іду розміняю. Ти почекай.
Угу.
Короче, розміняв гроші. Зараз Саша буде доладовувати.
Було?
Ну, пані розмінила.
Навіть не залазили.
Ну, там tylko dwudziestki, pięćdziesiątki.
Proszę, proszę.
A tak.
Jeszcze
O, już jest.
Dobra.
Jedynka i trójka.
Nie tylko.
Угу.
Прошек. Порошок треба. То біле можна, а то тільки на 40 градусів.
Mm.
А. Прошек додать. Ого, на 90 градусів.
Угу. Старт.
Так. Тут, напевно.
Угу.
Ти додав прошек?
Угу.
Процес пішов.
Нема.
Одиниця. А як ти бачиш, що тут порошок уже додався? Ні, та не додав порошок.
Де?
Може, то треба на 50 градусів.
60.
Ну, хай буде на 60, то темне.
Так?
Та, воно вистирається гарно. Хоча ми на будові не працюємо. Але. Чекай, а тут що? А, тут програма.
Програми.
30.
А що це програма така?
Інтенсивна 60.
Ні-ні-ні. Ще. Ще.
Вовна. Капілова.
30-40.
Компілова. Ну такі купальники, такі 30-40 градусів.
А. Угу.
60 компілова. Може, то не компілова, інтенсивна 40.
Інтенсивно.
Або більше немає, так?
Угу.
Прошек.
І старт.
Тут. Коротше, 35 хвилин лишилось.